В рамках молодіжного проєкту «Арт-імпульс» у Горішніх Плавнях провели майстер-клас, на якому можна було виразити свої емоції, відволіктися від проблем на творчість, провести час у приємній компанії. Захід присвятили Дню матері, який ми відзначали одинадцятого травня. Тож деякі учасниці майстер-класу малювали картини для своїх мам у подарунок. Про захід арт-терапію «Афірмації» розповіла організаторка, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова.
Сьогодні ми вирішили зробити арт-терапію і намалювати афірмації. Афірмації – це, знаєте, як один із видів розвантаження емоційного. Тому е, вирішили такий зробити приємний подарунок для жінок і е, запросили сьогодні на арт-майстерку. І, користуючись нагодою, хочу привітати усіх мам, або майбутніх мам з таким чудовим, теплим святом, адже материнське тепло, воно дуже важливо в будь-якому віці, від, починаючи від маленької дитини і навіть в дорослому віці ти все рівно прагнеш материнської любові і без неї ніяк.
Захід провела викладач образотворчого мистецтва Олена Мінаєва, яка більше розповіла про хід заняття.
Ну, я думаю, що це для кожного, мабуть, ще для кого є це новинка, а це для когось є вже звичайна така афірмація. Це те, що нас надихає, те, що для нас має таке позитивне ствердження. Ми кожного дня маємо е, стремління до чогось гарного, позитивного, тому що у нас наш час дуже перевантажений психологічно, нам треба розвантажуватись і тримати свій дух більш таким позитивним, більш спрямованим і більш, можна сказати, для себе гармонічним. Тому ми для кожного пропонуємо обрати колір. Спочатку колір. Колір надихає, колір, який буде нас трішки направляти, і те, що буде радувати нас кожен день. Ми дивимося на це ствердження, яке ми самі для себе обрали. Це буде позитивне ствердження. І до чого ми будемо устремлятись кожну годину, кожний, кожен день і на деякий час. Тобто, щоб людина змогла собі зробити перевантаження з не дуже гарного почуття на дуже гарні. Це емоційний стан, на позитивний стан, на гарні емоції і те, що нас буде надихати кожного дня. Дивіться, кожна людина набирає для себе, хтось хоче побачити гарну картину, А хтось хоче просто малювати каляки-маляки, як ми кажемо. Це чому? Тому що у кожного свій психологічний стан, хтось хоче розвантажитися, я хочу так, а хтось хоче побачити дуже гарну картинку. Тобто він хоче промалювати для себе, може, якийсь надих, пейзаж, а може це квіти, а може це море, а може це протилежні кольори, які будуть людину збуджувати. Тобто кожен буде обирати самостійно, і людина зовсім не повинна мати досвід малювати. Це більше для, для того, щоб людина змогла висловити себе через колір і на полотні.
Вперше малюю, взагалі вперше малюю, напевне, на полотні. Е, Дуже захоплюючий процес, сподобався. Взагалі я не вмію малювати від слова зовсім, ну, але наче непогано виходить. <laughs> Фразу вибирала якось, як розповідали про афірмації, просто так згадала, в голові з'явилося, вирішила таку фразу намалювати. У мене буде потрібно просто продовжувати. Це фраза про те, що ніколи не треба опускати руки і завжди потрібно продовжувати робити свою справу.
Що це мої улюблені кольори. Я сильна, бо я в себе вірю. Вона буде в мене стояти в кімнаті.
Мені дуже сподобався цей процес, дуже захоплююче, можна відпочити, релаксунути. Дуже круто, дякую за такий гарний майстер-клас.
Рожевий просто дуже подобається, прийшло в голову. Хочу написати «Зірочка палай» для мами. І намалювати зірочки, да. Подарую мамі на День матері.
Процес захоплюючий. Починала я з зелених кольорів, але так як мої колежаночки, які зі мною сидять, малюють вже блакитним, то я взялася і заразилась цим, цим дуже сильним кольором, блак... синім, синім, не блакитним. Вибирала фразу, не думала, коли йшла сюди, не думала, що я буду вибирати, але таке собі вибрала, тому дивіться до кінця, щоб побачити, яка в мене фраза.
Усіх бажаючих закликають долучатися до заходів в рамках проєкту «Арт-імпульс» та підписуватися на сторінку молодіжного парламенту міста Горішні Плавні.
Користуючись нагодою, хочу оголосити про ще один захід, це продовження молодіжного проєкту «Арт-імпульсу». У нас сімнадцятого травня в культурному центрі відбудеться музична зустріч молоді у ритмі гітари. Ми вже її один раз провели, і вона мала великий попит і дуже позитивні відгуки, тому ми вирішили цей проєкт продовжити, ці зустрічі. У нас дуже багато охочих долучитися до музичної творчості в грати на гітарі. Тому е, запрошуємо, хто має гітару, хто хоче послухати гру, хто хоче, можливо, попрактикуватися або хоча б навчитися пару акордів. Будь ласка, запрошуємо, долучайтесь до нашого взагалі молодіжної нашої роботи і до наших заходів. Будемо раді завжди вас бачити.
Моя мама, ти найкраща.
Я творець свого життя.
Зірочка палай. Мама, твоє серце мій дім.
Бути завжди коханою.
Потрібно просто продовжувати.
Кожен крок змінює наше майбутнє.
Моє життя змінюється на краще. Дякую, що додивились до кінця!